Забуті історією мертві поети, чорнилом написана правда у римах, видряпані пером у папері секрети, що жили за замкнутими здавна дверима. Забуті суспільством юні прозаїки писали в абзацах про те, що мовчали, писали словами та знали їх наслідки, допоки правління усіх не зламало. Забуті людьми співаки голосисті, що волю й любов закладали в куплети, що ноти співали гучні, дзвінкі, чисті, чию хочуть мову загарбники стерти. Забуті державою прості громадяни, забута і мова любові та честі. На руки чіпляли сталеві кайдани, що лиш підіймались в благому протесті.